З Івано-Франківська у Тюрингію півсотні дітей з Прикарпаття поїхали до Німеччини. Під час мандрівки вони матимуть змогу не лише відпочити, а й представити Україну перед міжнародною спільнотою. Як саме, наша Ольга Бабенко знає.
Два тижні у Німеччині проведуть діти військовослужбовців і загиблих захисників, а також переможці та учасники обласного конкурсу «Серцем єдиним. Ми Україна». Серед них і Наталія.
Я їду у мальовничу землю Тюрингія, що у Німеччині. Їду представити нашу країну, показати нашу незламність, силу. Все вдалося. Всі, хто поїхали, я дуже рада. Всі, хто побачить мальовниче місто, приймуть участь у цьому заході, це неймовірно.
Супроводжувати дітей у Тюрингії буде пані Євгенія.
І я думаю, що такий розвиток, такі екскурсійні поїздки, вони дітям точно дадуть нові цікаві знання. Вони дітей точно навчать, як себе правильно поводити в інших країнах, як правильно заводити нові знайомства. Ну, і для мене це також цікаве щось. Воно завжди дає досвід в роботі новий, підхід якийсь необхідний також для роботи.
Під час відпочинку діти розкажуть іноземцям про українські традиції та події в державі.
Наші діти мають можливість зустрітися з організаторами, з представниками тих країн, які запрошують на відпочинок, з послами і направду розказати, яка реальна ситуація в країні, де йде війна, як проходить дитинство, як проходять юні роки наших дітей, як вони реагують на сигнали повітряної тривоги.
Такі поїздки, каже очільниця області, організовують уже не вперше.
Постійно над цим працюємо. Діти вже відпочивали в королівстві Йорданія. Діточки зараз їдуть в Німеччину і буде ще одна поїздка в Німеччину. Діточки будуть їхати в Польщу, і тепер ми домовилися, що діточки будуть їхати в Румунію. Ми надіємося на румунську сторону, що вони спочатку беруть тільки одинадцять діточок наших, а далі будуть ще групи дітей, які зможуть оздоровитися в Румунії.
І уже зараз, каже Світлана Онищук, домовляються за майбутні мандрівки.